Із плакатами та вимогами не закривати навчальний заклад батьки та учні зібрались поблизу гімназії. Анастасія та Мирослава разом навчаються у 9 класі. Дівчата кажуть, звикли до своєї школи, а як їх приймуть у Троковичах, не знають. Тим паче у них попереду випускні екзамени, до яких доведеться готуватись та здавати у новій школі.
Мені буде мало часу, по-перше, адаптуватися в другій школі. І до учнів, і до вчителів. І невідомо, як до мене будуть там ставитися. І не тільки до мене, а до всіх учнів, які туди прийдуть.
Ну, тут я навчаюся з першого класу, я вже тут привикла до всього. Мені тут дуже подобається навчатися. Для мене ця школа є найкращою.
55 учнів Некрашівської гімназії планують перевести до сусіднього Троковицького ліцею, який знаходиться у 3 кілометрах. Основна причина цього – незадовільний стан покрівлі навчального закладу у Некрашах. Втім, за словами директорки гімназії, досі жодних документів про незадовільний стан навчального закладу вона не бачила.
Жодного припису, ніде ніяких там питань і взагалі з різних служб не було саме про закриття. Да, проблеми є, да, є приписи, але там написано усунути, врахувати, знайти вирішення проблеми, але не закриття як аварійної будівлі.
Не вірять у аварійність їх гімназії і батьки учнів. Кажуть, у сусідньому Троковицькому ліцеї теж є проблеми із дахом та перекриттями.
У нас вже ж школа гарна, чого не її закривати? У нас же ж потолки ж не валяться, як в Троковичах. У мене геть є і фото цих потолків. На що її закривати?
Діти вже почали готуватися до екзаменів. Тут інша програма, інші вчителі, інша вже підготовка йде. А там же все одно вони підуть інші діти, інший підхід до дітей.
Дах у Троковицькому ліцеї, про який говорять батьки, нині ремонтують. А сам навчальний заклад готовий прийняти учнів з Некрашів, говорить начальник управління освіти Оліївської громади Олександр Антонюк та показує висновки експертизи покрівлі гімназії, результати якої отримали кілька днів тому.
Цього і поява цього проекту рішення викликана виключно тим. Дах, дерев'яні крокви. Крокви мають різний поперечний переріз. Частина крокв була підсилена чи замінена, але їх міцності для подальших навантажень недостатньо. Прогони в процесі експлуатації прогнулися.
Проблеми з перекриттям помітили під час обстеження гімназії на початку року. Згодом замовили експертизу покрівлі, результати якої показали, що перекриття непридатне для експлуатації та потребує ремонту.
Це можна зняти.
А сама покрівля може будь-якої миті завалитись, наприклад, від навантаження снігу.
Проектом рішення передбачено для в основі стоїть життя та здоров'я дитини. І ми маємо зробити безпечні ці умови. Потім ми будемо говорити про другі варіанти. Проведення робіт, інших даху, приміщення, харчоблоку. З 1 вересня діти Некрашівської гімназії не харчуються, тому що приміщення самого харчоблоку – це хатина початку ХХ століття.
За період з вересня до грудня місяця вона просто дах завалився.
Питання про ремонт Некрашівської гімназії та про можливе її продовження роботи у громаді вирішуватимуть вже після переводу дітей до Троковичів. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.